На полях саміту НАТО, який відбувається у Гаазі, організували спеціальну подію Київського безпекового форуму. Під час заходу голова КБФ Арсеній Яценюк наголосив, що на цьогорічному саміті НАТО Альянс має надіслати чіткий і недвозначний сигнал: Росія не переможе, Україна не буде залишена наодинці, НАТО не відступить.
І цього і не буде. І тому те, що в декларації, яка буде
Саме ці меседжі стали темою обговорення за участі представників парламентської асамблеї НАТО, іноземних політиків, дипломатів та експертів.
Саміт НАТО прийме рішення про збільшення обсягу фінансування оборонних бюджетів країн-членів НАТО до 5%. З яких 3,5% – це прямі оборонні витрати, тому що у них є дуже чітка категоризація того, що відноситься до оборонних витрат. А 1,5% – це оборонні проекти, в тому числі інфраструктурні проекти. І тут була дискусія про те, а українську допомогу включати в цих 5% чи не включати. Станом на зараз прийнято рішення, що українська допомога буде також враховуватись в оборонних бюджетах. Марк Рютте говорив про необхідність фінансування української військової промисловості. І обсяг, до речі, фінансування, який вони сьогодні об'явили, він від 35, і він навіть сказав до 40 мільярдів доларів. Він каже, що це більше, ніж в минулому році. Я хочу перевірити ці цифри. Ось, але весь цей обсяг тягне на собі Європейський Союз, Велика Британія і Канада. Тобто без Сполучених Штатів.
Зокрема, як зазначив комісар ЄС з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс, Україна та її армія – це величезний актив для євроатлантичної спільноти.
Сміло, що ми зараз називаємо Brave Europe, тобто смілива Європа. Ми вчимося від України, дивимося, як ми разом можемо підсилити наші оборонні потужності в європейській спільноті, на європейському континенті.
European continent, especially when we see that Russians are becoming more and more aggressive, and also when we need to take into account that, looking into longer term perspective, Americans perhaps will shift more and more of their attention towards Indo-Pacific and will start to diminish their presence on European continent.
Ми розуміємо, що ворог може стати дедалі більш агресивним, і, звичайно, нам треба брати до уваги довгострокову перспективу, адже американці також чомусь зсунули фокус своєї уваги у Тихоокеанський регіон.
Then Ukrainian capabilities, Ukrainian defense resources really are becoming a big asset both for Ukraine and for European Union and for European member states.
Але ми в Європі маємо брати на себе ці повноваження, повноваження стримування ворога, створення нової архітектури безпеки. І тому ми розглядаємо в цьому контексті Україну як справді прекрасного партнера, майбутнього члена ЄС.
That is why we need to start to talk not only about what I call material side of defense, how much we need to produce, how to finance and so on, but also we need to start to talk about institutional and political readiness for defense, which needs to see the perspective of what kind of new security architecture or what we call European Defense Union we need to build, which will help Ukraine as very important and very strong.
І тому ми маємо починати говорити не лише про матеріальну компоненту оборонної промисловості, але також варто починати обговорення, зокрема щодо інституційної та політичної готовності до оборони. І все це потребує бачення конкретної перспективи щодо того, як має виглядати ця нова безпекова архітектура, яку ми маємо оборону вибудовувати з допомогою України.